Саме з водою легше всього побачити, як працює звук і як працює вібрація.
Звук, що лікує та надає життєвих сил. Білоцерківчанка Світлана вже 8 років проводить сесії, які допомагають впоратись з тривогою і приводять до ладу роботу всього організму. Якщо говорити термінами, займається нейрокінезіологією та психодинамікою. Як розповідає звукотерапевтка, про такі терапії знає не кожен, але чимала частина людей все ж обирає саме такий спосіб лікування. Перша чаша у жінки з'явилась 2 роки тому. Спочатку незвичну практику вона випробовувала на собі та відчула позитивний вплив.
Після першої чаші з'явилась друга чаша, і так підтягнулося вже досить великий комплект, і підтягнувся гонг, який теж дає дуже потужні пропрацьовки в терапії, і люди мають дуже гарні результати.
Світлана має чимало чаш різних діаметрів, і кожна з них створена з 9 металів. Це ручна робота та привезені посудини з Непалу. До речі, походить така практика саме з азійських країн – Індія, Китай та Тибет. За словами звукотерапевтки, чаші діють на організм за допомогою герців, іншими словами, вібрацій.
Є така теорія, що кожен орган має своє звучання. І саме підбирається звучання чаші під проблему конкретно людини. Є біополе, яке можна виміряти, яке потрібно гармонізувати, і є поле кожного органа окремо. Звук має чистий здорової клітини, кожна чаша, і хвороблива клітина підтягується до стану здорової клітини. Тобто йде процес самозцілення.
Жінка наголошує, люди до неї приходять із конкретними запитами – подолати панічні атаки, тривоги, внутрішні страхи або ж через неприйняття себе та невідомість у житті. Зазвичай звертаються вже після того, як відвідали профільних лікарів, але не знайшли проблем фізичних, тож намагаються вирішити їх з допомогою емоцій та психосоматики. За спостереженнями Світлани, на стан та ментальне здоров'я українців неабияк вплинула повномасштабна війна.
Я роблю такий анамнез, який з людиною по її словам, потім ми працюємо з метафоричними картами, шукаючи в підсвідомості ці всі питання. І потім йде нейрокінезіологія, це тест, мишечний тест, який дає можливість відшукати це все в тілі, на якому органі, де є стрес. Потім це ми вже лягаємо саме на кушетку або на пол, навколо людини ставляться чаші, і ми вже працюємо саме по запиту зі звуком.
У кабінеті є і гонг – це стародавній музичний інструмент, який створює цікавий звук. Варто зазначити, що проходити таку терапію можна не усім. Є декілька протипоказань, а це камені у нирках, епілепсія, наявність пластин у тілі, кардіостимуляторів тощо. Проводити сесії можна як індивідуально, так і з групою. Головне – мати бажання та хороший настрій. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.